На огляді портативний ліхтарик VIDEX A505C. Чудовий в якості пошукового ліхтаря та освітлення території під час патрулювання. В комплекті адаптер під додатковий змінний акумулятор. Про нього ви можете побачити далі у відео. Також інструкція, ремінець, змінні та запасні деталі. Максимальна яскравість ліхтаря 5500 люменів, а дистанція аж 500 метрів. Без проблем витримує механічні навантаження та падіння з висоти до 1 метру, а завдяки захисту від пилу і вологи можна користуватися в дощ. Також цей ліхтар швидко заряджається 2,5 години зі штатним акумулятором. Має стабілізацію яскравості та рівномірний світловий потік. В комплекті акумулятор VIDEX на 4000 мАч. Він дозволяє тривалість роботи до 50 годин в мінімальному режимі Moon. А всього їх 6. Ліхтарик запам'ятовує останній обраний режим і застосовує його при наступному включенню, окрім режиму SOS. За допомогою насадки перехідника, яка додається в комплекті, ліхтар сумісний з акумулятором іншого типу. Придбавши другий акумулятор додатково, в разі необхідності матимете можливість його замінити, щоб подовжити час автономного використання ліхтаря. Гарантія 3 роки, на акумулятор рік.